Швейцарські кози на українських ланах: на Київщині розводять продуктивні молочні породи.
Швейцарські кози на українських ланах. У селі Галайки Київської області вже 5 років утримуються 150 кіз занінської породи. Аби доїти більше молока, господар ферми Олександр Бабін завіз поголів'я з-за кордону. За його словами, продуктивність емігранток удвічі вища.
Молоко зааненських кіз, воно не жирне, його жирність наближена до коров'ячого, десь 3,6 до 4. Молоко місцевих кіз, воно жирніше, до 5, буває навіть до 6. Але місцеві кози, вони дають вдвічі менше по кількості молока, ніж зааненська коза. Тобто, якщо ця дає в середньому за добу, скажімо, 3 літри, то місцева безпорідна коза дає 1,5.
На фермі все як годиться: доїльна установка, пастеризатор для молока та холодильник на цілу тонну сировини. Доїльну установку Олександр зробив власноруч із вітчизняних комплектуючих та доїльного апарату для корів. Замість чотирьох дійних стаканів залишив два. Кози такому винаходу молоко віддають із задоволенням. Привчаються до саморобного робота тварини швидко, а технологія безконтактного доїння забезпечує якість молока до рівня екстра.
На цьому боці приміщення у нас утримується минулорічний молодняк. Цим кізочкам десь 1,5 року. Годуємо ми їх плющеним вівсом, сіном. У літній період вони в нас на пасовищі утримуються вдень, а на вечір ми їх заводимо в приміщення.
Випасає стадо волонтерка із Франції. В Україну студентка приїхала, аби вивчити мову та допомогти фермерам по господарству.
Я иду пасти с козами. Я помогаю делать сыр и помою. И я говорю с Сашу и Аня. Нравится. Это очень просто жизнь.
Із козиного молока на фермі роблять бринзу та 5 видів сирів. Визрівають вони у спеціальній камері при температурі 9-12 градусів. Для справжніх гурманів на фермі готують сир із пліснявою. У рецептурі застосовують білу та синю плісняву. Також на фермі варять мило з вершків та проводять туристам екоекскурсії.